6 червня ми рушаємо на Картар, на Iron Fish. Водойма нам невідома, їдемо ще день на тренування. Ми виїхали з Винник, Андріївку приїхали причепом. Так, ми вже в Фастові, та, Володь?
Фастів.
В Винниках нам, коротше, алкоголю не продавали, тут трошки закупилися. То на тренування, на змагання не беремо. Їдемо далі. Нам лишилося 100 км. Приїхали ми на Картар, Iron Fish. Трошки машину розпаковуємо. Хоча вже поставили, тут трохи бардаку наробили. А ті двоє, як завжди, наїстися не можуть. Вже їдять. Я вже помаркерився, а вони все їдять. Ти шнурочок забери. Давай, малий. Iron Fish, 3-й етап, Картар. Ми стартанули, вже раз перезакинулися, покльовки поки що не мали. Ну і бачимо по сусідах справа зліва щось печальненько, нічого не клює. Чекаємо, трошки загодувалися. У нас 6 година вечора, 2 години від старту. Така у нас прикольна погодка після жари. Ну, але нам легше, надіємося, рибці буде легше. Може клюне. Ми поки без риби. Сусіди справа зліва теж через два сектора одну взяли і ще десь в кінці водойому одну, все, що ми бачили. Чекаємо, там побачимо.
Все. Стоп нажми, каже.
Я нажав.
Хай ближче.
Да. Чесно.
Нічого себе. Це карп же ж.
Ні, Амур.
Амур.
Амур?
Не.
А що він на карпа похоже?
Ну, був. Здоровий. <laughs> 10 575. Оп.
Так, у нас 6 ранку. Має бути перше зважування вже нинішнє. Ввечері взяли одного карпа. Ну і чи амурчика підтягнули на 10,5. От що він нам з гачком зробив. Але взяли успішно. Має десь 15 плюс кілограм. Подивимося, що там в таблиці. Риби не густо по озері.
Красавчик. Тут це може бути це вісьмерка.
Такий гарненький.
Тихо, тихо.
17 550.
А що ви? Сідайте.
Вася, Вась, відро води давай скоренько на нас.
Де ще сюди.
Відбулось ранішнє зважування. У нас дві рибки, амур 10 плюс і 4 плюс майже п'ятерка карп, 15 чимось кілограм. І ми тільки на четвертому місці. Є 95 на першому з чотирма рибами 35 кілограм. У нас 15 відрив невеликий, але тільки що взяли Big Fish на даний момент етапу 17 550. Ну і нас це мало вивести мінімум на друге місце. До першого мало що, якась там одна рибка піде п'ятерочка. Працюємо, йдемо годуватися.
Знову у нас така чудова погода. Субота, в обід. Прекрасно. Ми не можемо натішитися. Вчора злива, сьогодні злива. Але сьогодні хоч не блимає. Класно.
Бля, вона мені, сука, буде зараз уйобувати на те бревно, нахуй.
Іди сюди. Так,
8 525.
Дизайнчик. Він грубий ще, але десяточок.
Ще трохи поїсть.
Неділя, друга ночі. Ми на вечір здали дві риби на вечірнє зважування. З четвертого місця вже на третьому. Але у нас до першого місця, коли ми важили, у нас вже була риба. Враховуючи, нам лишалося буквально два якісь тузика по 5-6 кг. 11-12 кг.
Тому буде заруба. Ну і трофей від нас теж на 350 грамів відставав, тобто між першим і четвертим 12 кг. Всі мають шанс зону виграти. Всі працюють. Трофей теж дуплет підтягнув, не знаю, що там. Є 95. Ми ще добрали 3 риби, маємо 3 мішка. Може, ще до ранку підтягнемо. Подивимося, буде боротьба до останньої хвилини. Працюємо, але так як ми йшли по крупній рибі, зараз пішла дрібна. Мається на увазі менше 10. Дивимося, треба якусь велику ще. Надіємося, до ранку буде. Потім включимося. У нас 5 ранку. Самі зважування. У нас поки 4 рибки в мішках є. Подивимося, чи нас то щось поправило в турнірній таблиці, як суперники наловили. Але ще до зважування є час щось добрати. Рибка щось зранку не дуже активна по озері. Побачимо. Є?
Болтай. 5975.
Готовий?
3975.
Тут мене покропити.
4875.
Готовий? Самий більший.
Що? 3400.
Є. От такий самий великий, напевно, рік.
Ну куди ти? Полеж. 2900.
Відбулося ранішнє зважування. Ми здали 6 риб, 29 з чимось кілограм, майже 30. Ну, але по 20 з чимось кілограм поздавали. Б5 і Б1. В кінцевому результаті ми на третьому місці. До першого 17 кілограм, до другого 10 кілограм. Дві рибки ми взяли десь такі по 3-4 кілограма невеликі. Ми приїхали. Повернулися з третього етапу Iron Fish, який відбувався на водоймі Картар. Ми попали в зону B, де зайняли друге місце і взяли Big Fish турніру.